Друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, що ми сьогодні хочемо зробити? Хочемо поїхати випробувати на міцність, так сказати, на те, що рекомендує нам виробник, спробувати рубати гілки. Рубати саме тверду породу деревини. В даному випадку у нас є зарослі акації на фазенді, де ми вирощуємо люцерну, картоплю. Воно там затіняє, дуже багато попадає сонця. І, значить, було вирішено поїхати і прибирати ті чагарники. Значить, є там дуже велика акація, яка вже поросла. І у нас нашим агрегатом, отак ми його зберігаємо під брезентиком, бо передавала у нас дощ. Значить, у нас виробник рекомендує сира м'яка деревина вісімдесят, тобто, відповідно, пі джі вісімдесят. В даному випадку, якщо це сире м'яке, то це у нас клинок. Якщо це у нас сире тверде, ну в даному випадку акація. Якщо це сухе тверде, то, ну, я думаю, теж це можна використовувати акацію. Але ми будемо використовувати акацію саме сиру тверду, тобто рекомендована, рекомендований діаметр деревини, гілки самої шістдесят п'ять. Ну, я думаю, десь у такому діапазоні плюс-мінус ми спробуємо, спробуємо сюди запихнути. Значить, що іще тут? Тут іще ж, звичайно, написано, що при спробах рубати гілки діаметром більше вказаних, агрегат може вийти з ладу. Ми це перевіримо, вам покажемо. Ну, ні в якому разі я не рекомендую таку операцію проводити вам і випробовувати його. Якщо виробник написав, то я вважаю, що цього слід дотримуватись. Так що грузимо наш агрегат. Він у нас, ми його вже заправляли. Значить, що у нас тут по топливу? Ну, майже повний, майже повний. Розхід у нього зовсім невеликий. Порядка там п'ятсот-шістсот грам дев'яносто другого бензину на цей, на одну годину роботи. О, отак. Так що їдемо, ну і, звичайно, показуємо вам. Так, друзі, колеги, приїхали ми на нашу фазенду, вже підготували отакі гілки. В даному випадку у нас акація. Отак розіклали. Ну, е, з першого погляду такий потужний. Потужні гілки і е, є у нас штангель. Звернемо увагу на нашу таблицю. В даному випадку у нас акація, і вона є сирою твердою деревиною. Виробник рекомендує шістдесят п'ять. Е, що, що ми будемо сюди запихати? Так, нуль є. Погнали.
Ну, це таке. Я думаю, що це для нього взагалі повна дрібниця. Я думаю, він його зараз ковтне як крокодил. Так, ну це даже, це даже міряти не потрібно. тридцять чотири, сімдесят, шістдесят один. Ну, в общем, в загальному, в загальному деревина е, шістдесят п'ять і вище. Отакі. Але ж вони є тут, це акація і вона довга. Зараз ми подивимося, чи хватить у нього потужності перемолоть отаку масу. Так що заводимо і погнали випробовувати його. Проводить краш-тест у цьому червоному дракону.
Колеги, робота зроблена, все успішно, випробовування пройшло. І на виході хочу вам показати, що у нас, що ми маємо. Значить, ну, можна отак навіть показати, дивіться, від найменшої гілочки. Такі, такі, до такої. Видно, що це ж не бензопилкою зрізано, видно, що це агрегат його перерубав, перешурував. Різного діаметру є, видно, що це акація. Отакі потужні. Так що я вважаю, що агрегат Palche з бензиновим двигуном ідеально показав себе в роботі, дуже чудово. Ось зріз, е, зріз бензопилки, як видно, ну і відповідно зріз самого, самого гілкоруба. Дуже класно він себе показує, тим більше, ну, акація, це ж тверда деревина. Такі, такі гілки получилися серйозні. Отак. Я вважаю, це варто отакого лайка. Ми його... Колеги, я вважаю, що агрегат цілком себе оправдав, цілком себе зарекомендував з позитивної сторони. Мінусів по ньому я не побачив. Ну, а звичайно, якщо вони будуть, я все вам детально по них розкажу. Тому що канал чесний, канал відвертий, і на ньому ми говоримо тільки правду, тому що правда — це саме головне. Так що, отак. Отаке шурує майже як моя кабіна, дивіться. <laughs> Так що, з вас лайк, підписка і якийсь коментар обов'язково. Всім пока. Відео буде обов'язково далі. Далі будемо відео продовжувати. Будемо клеїти е, тент. Хочу вам показати, як можна самому клеїти тент на вантажний автомобіль. Ну, в даному випадку ми будемо е, клеїти під інший, е, під іншу техніку. Ну, під е, тент, під грузовий автомобіль це теж підходить. Так що все покажемо. Залишайтеся на каналі. Всім пока.